Українські умови на переговорах в Саудівській Аравії не змінилися. Вони найголовніші. Це зернова угода, безпека в Чорному морі. Ми наполягаємо, щоб забезпечувалась кораблями, човнами НАТО, наших союзників, британські, турецькі та Сполучених Штатів Америки. Це суть нашої позиції, це зміст чорноморської безпеки. Друге – припинення вогню. Так само тримаємо українську позицію, що припинення вогню має бути по всій лінії фронту, з припиненням насамперед і починаючи з не застосовувати проти України країною-агресором свої ракети, шахеди і інші терористичні засоби проти мирного населення, проти нашої енергосистеми, проти нашої інфраструктури. Це українська позиція. А що хотіли і хочуть росіяни, дванадцять годин сиділи в Саудівській Аравії і намагались переконати американців в чомусь іншому. Не вдалося їм, і я прогнозую, що не вдасться, тому що далі, сьогодні ввечері і завтра наші європейські партнери саміт з безпеки на підтримку України, на підтримку української позиції. Нагадую, припинення вогню, припинення обстрілів України та чорноморська безпека.